На екзопланеті, віддаленій від Землі на сорок світлових років, можуть бути відповідні умови для життя. TRAPPIST один на порозі відкриття або світу ілюзій. Ідея про те, що ми самотні у Всесвіті, стає все більш сумнівною. З кожним роком, з кожною новою екзопланетою, що відкривається і вивчається, ми наближаємося до потенційної відповіді на одне з найбільш фундаментальних питань людства – чи є життя за межами Землі. І в цьому контексті система TRAPPIST один, розташована всього в сорок світлових роках від нас, стала епіцентром неймовірного ажіотажу і надій. Нещодавно опубліковані результати спостережень, отриманих за допомогою космічного телескопа Джеймса Веба, знову підігріли дискусії про можливість існування життя на планеті TRAPPIST один. І хоча науковий світ ставиться до цих даних з обережним оптимізмом, я, як людина, яка присвятила чимало часу вивченню астробіології і пошуку позаземного життя, бачу в цьому відкритті не тільки потенційний прорив, але й важливий урок про складнощі наукового дослідження і необхідності критичного мислення. Таємнича система TRAPPIST один, червоний карлик та його сім планет. Система TRAPPIST один, що складається з семи планет, що обертаються навколо невеликого червоного карлика, стала справжньою знахідкою для астрономів. Те, що три з цих планет знаходяться в так званій зоні Златовласки, області навколо зірки, де температура може бути придатною для існування рідкої води на поверхні, викликало бурю емоцій. Вода, як ми знаємо, є ключовим інгредієнтом для життя, як ми її розуміємо. Однак, як справедливо відзначають вчені, перебувати в зоні Златовласки – це ще не гарантія населеності. Атмосфера планети грає не менш важливу роль. Відповідна атмосфера може захистити планету від шкідливого випромінювання, регулювати температуру та забезпечувати необхідні хімічні речовини для підтримки життя. І тут починаються складності. Космічний телескоп Джеймса Веба – надія та виклики. Космічний телескоп Джеймса Веба, J W S T, став справжнім проривом в астрономічних дослідженнях. Його здатність вловлювати слабкі сигнали від далеких екзопланет відкриває нові горизонти в пошуках позаземного життя. І саме J W S T надав дані, які відновили надії на придатність TRAPPIST один. Аналіз змін у світлі зірки, що проходить через атмосферу планети, дозволяє вченим визначити хімічний склад цієї атмосфери. І результати спостережень J W S T, як стверджують дослідники, вказують на можливість існування азотної атмосфери на TRAPPIST один.
Азот – це поширений елемент у Всесвіті, і його наявність в атмосфері планети не є чимось незвичайним. Однак, якщо це підтвердиться, це стане важливим кроком вперед у розумінні атмосферних умов на цій планеті. Більш того, вчені відзначають, що в даних присутні нерівності, які можуть бути пов'язані з наявністю метану. Метан – це газ, який може вироблятися як геологічними процесами, так і біологічною активністю. Наявність метану в атмосфері планети може бути ознакою існування життя, але це не є однозначним доказом. Обережний оптимізм, чому важливо зберігати критичне мислення. Незважаючи на багатообіцяючі результати, я закликаю до обережного оптимізму. Пошук позаземного життя – це складне завдання, яке вимагає ретельного аналізу даних та врахування багатьох факторів. Необхідно пам'ятати про потенційні джерела помилок та альтернативні пояснення. По-перше, інтерпретація даних J W S T може бути складною. Аналіз змін у світлі зірки вимагає складних моделей та алгоритмів. Необхідно враховувати вплив різних факторів, таких як зоряна активність і міжзоряний пил. По-друге, навіть якщо ми виявимо наявність метану в атмосфері TRAPPIST один і, це не буде однозначним доказом існування життя. Метан може бути вироблений і небіологічними процесами, такими як вулканічна активність або хімічні реакції в атмосфері. По-третє, необхідно враховувати особливості червоних карликів. TRAPPIST один – це червоний карлик, який значно холодніше нашого Сонця. Це може суттєво вплинути на атмосферні умови на планеті та ускладнити інтерпретацію даних. Майбутні дослідження – ключ до розгадки таємниці TRAPPIST один і. Для отримання більш точної картини атмосферних умов на TRAPPIST один і необхідні подальші дослідження. Вчені планують провести ще п'ятнадцять спостережень J W S T протягом наступного року. Це дозволить зменшити кількість помилок і отримати більш надійні дані. Крім того, необхідно проводити моделювання клімату на TRAPPIST один. Кліматичні моделі дозволяють оцінити температуру на поверхні планети і можливість існування рідкої води. Нарешті, необхідно шукати інші ознаки життя. Наприклад, можна шукати гази, такі як вуглекислий газ або кисень. Кисень може вироблятися рослинами, які використовують фотосинтез. Особистий досвід та роздуми. Протягом багатьох років я займаюся вивченням астробіології та пошуком позаземного життя. Я брав участь у різних проєктах, спрямованих на пошук сигналів від позаземних цивілізацій.
Я переконаний, що пошук позаземного життя – це одне з найважливіших завдань, що стоять перед людством. І хоча я з оптимізмом дивлюся на перспективи пошуку позаземного життя, я також розумію, що це буде довгий і важкий шлях. Необхідно бути готовим до невдач і зберігати критичне мислення. Саме в цьому контексті відкриття TRAPPIST один, на мою думку, є не лише потенційним проривом, але й важливим уроком. Це нагадує нам про складність наукових досліджень та необхідність обережного підходу до інтерпретації даних. Висновок: на порозі чогось великого. Відкриття TRAPPIST один і багатообіцяючі результати спостережень J W S T знову підігріли дискусії про можливість існування життя за межами Землі. І хоча я закликаю до обережного оптимізму, я переконаний, що ми знаходимося на порозі чогось великого. Пошук позаземного життя – це не тільки наукова задача, а й філософське питання. Відповідь на питання, чи є життя за межами Землі, може змінити наше уявлення про місце людини у Всесвіті. І я сподіваюся, що в найближчі роки ми отримаємо нові дані, які допоможуть нам наблизитися до розгадки таємниці TRAPPIST один і відповісти на одне з найбільш фундаментальних питань людства, чи самотні ми у Всесвіті.